Всім привіт! Хочу вам показати, у нас з'явились ось такі дитячі самокати. Продаємо не тільки товари спортивні. В асортименті з'явилися і трюкові, і дитячі самокати. Як бачимо, самокат йде в такій гарній упаковці. Дивимося, що на ньому написано 3 роки плюс. І це правда, тому що це не самий найменший трьохколісний самокат. Бувають там пластикові самокати, а цей повністю алюмінієвий. Тому і важить він так кілограма 2-3, десь близько 3 кілограм, тому бажано брати вже його дітям точно близько 3-4 років. По зросту також підсказка від метра, 1,1 метра. По вазі пише 50 кг, але в кінці ролику я вам покажу, що воно видержить навіть 100. І регулювання, от то, що є регулювання <clears throat> ручки самоката від 60 см знизу до 85 від землі. Ось така коробка. Зараз ми його достанемо і побачимо, що це за самокат. Так, ось так він запакований. До речі, в комплекті йде інструкції та набір ключів. Шестигранники 2, 3, ще маленький шестигранник є для якогось регулювання, викрутка. Така шестигранник з викруткою. І ключ. Так, дивимося. Опа! Ось так виглядає наш самокат. Дуже класний такий чорний матовий колір. Оце все металеве. Алюмінієва кришка, широка така дека, дуже масивні коліса спереді. Діаметр колеса 120 мм. Це дуже великий, там у всіх аналогічних самокатах точно там менше, там близько 100 мм. На підшипниках вони світяться, ось коли крутяться. Маємо складну конструкцію, пластмаску потягнули, і він відкрився. Дуже міцний, такий надійний, точно не розпадеться такий самокат. Класний. Є три фіксації позиції по висоті, ще є отакий зажим.
Гріпси резинові, тут пластикова така накладка. Теж я б сказав, буде резинова вставочка, щоб не пошкодитися. Теж тормоза підпружинені. По підвісці також хотів сказати, бачив багато різних аналогів. Дуже міцна підвіска, міцні пружини, всі елементи оце металеві. Тому що в аналогічних самокатах там вся підвіска пластикова, якщо ви побачите, вона дуже там така слабенька. Ну, для початківців. Цей самокат уже для більш дорослих дітей. Також оця поверхня наждак називається. І дійсно з наждаку, щоб не скользити. Тобто це вже самокат дійсно такого наступного рівня. Ну і мені подобається дуже система складання. Дуже легко складається, транспортується. В аналогах такого нема, потрібно там відкручувати щось, десь в машину кинути в багажник. Це дуже класно. Так, і переднє колеса 120, а заднє колесо одне, широке, також світиться, але воно в діаметрі 100 мм. Ось такий класний самокат. Дуже міцний, то що я вам казав там в описі пишеться, що він йде на вагу до 50 кг, то я вам скажу, спокійно витримує 85 кг мене. Я впевнений, <laughs> можна навіть більше. Геть спокійно, нічого не гнеться. Також тестували пластмасові аналоги, то там вони також пишуть таку саму вагу, там 50-60 кг, але коли я стою на нього, то він гнеться. Пластикова. Це тут дуже міцна така дека. Ціна дуже демократична. Ну, звичайно, не сама найменша на ринку, там як пластикові аналоги коштують 700, 800, 900 тисяч гривень, то цей металевий у нас зараз по акційній ціні 1500 гривень. Я вважаю, дуже хороша ціна за такий металевий самокат. Оце все от алюмінія, фрезеровані деталі підвіски, підшипники, все масивне, дуже якісне та надійне. Тому, якщо ви шукаєте самокат для дітей, особливо для хлопців, щось дуже популярні всякі скейт-парки. Такий самокат підійде від 3 до 5-6 років. Ну і як я вам показав щойно на відео, що видержує по нагрузці зовсім спокійно навіть до 100 кг дорослого. Нічого не гнеться, спокійно на ньому можна їздити. Такий сьогодні у нас огляд дитячих самокатів.
Колір тільки такий чорний з червоними колесами. Scooters. Такий товар можемо рекомендувати до покупки. Хороша якість.